Віктор розпаковує посилку з ALIExpress.
Ось така посилочка, яка йшла всього-навсього 3 тижні. Вона велика, бо тут вона не одна. Але все одно. Зараз будемо дивитися. В принципі, я знаю, що прийшло, але все одно, все одно, все одно. Тут прийшло багато посилок. Багато посилок, різних посилок. Дуже різних. Починаємо з того, що це я догадуюсь, що це є. Це отакі бріджі свого роду. Мають бути досить прикольні, але не факт, що вони будуть. Я в них влізу. Ні, я в них влізу. Але треба поміряти.
Віктор міряє бріджі.
Або просто спортивні штани.
Спортивні штани саме так.
Матеріал тоненький, але якраз весняний, такий собі весняний варіант. Я скажу, що досить, в принципі, досить непоганий такий весняний варіант. По ідеї має бути котон. Але не факт. Поїхали далі. До речі, вони мені обійшлись 400 гривень. Це вже з доставкою. Потім відзвітую продавцю, що отримав. Продовжимо далі. Ще одні, але оце вже справжні бріджі.
Такі собі шорти.
А такі собі бордові шорти. Ну, коментар, то що скажеш?
Червоні.
Оригінально.
<laughs>
Так. Продовжимо. І ще одна. Ще одні шорти.
Ще одні шорти.
Так.
Тільки чорні.
Чорно-сині.
Чорно-сині. Дивимось, як Віктор їх вдягає.
Ну, скажімо так, не настільки все погано. Я в них вліз. Не настільки все погано, я в них вліз. Так, поки вдягнув свої штани і продовжимо далі розпаковку. Так. Що тут у нас? Зараз буду дивитися, я сам не знаю. Тому що... А, такі футляри, такі прикольні футляри для Зараз дістану. Для гоління от такого плану можна класти туди сторону. Так. Продовжимо. Шнури. Type-C, Type-C.
Такі пакетики ніби туди наркоту поклали.
Ні, тут не наркота, тут такі от зірочка. Запах специфічний.
Це типу мазь?
Так, понюхай.
Oh my God.
Так. Є зірочка як зірочка, є зірочка, щоб для.
Ні, я бачив такі. Бачив. Знаю.
Ще один шнур. Type-C, Type-C.
Вже скажи, нащо тобі стільки шнурів?
А от це хай буде загадка. Нащо мені стільки шнурів? Залишимо на потім.
Що ж в цьому пакеті? Дивіться до кінця.
Так. Отакий браслет мене замовили.
Він світиться вночі.
Ні, не світиться.
<laughs> Якщо не світиться, то це фігня. <laughs>
Відбій. Далі. Отакий дуже прикольний чохол. На телефон, дивіться, патріотичний.
Все буде Україна.
Так. Отакі світловідбивні стрічки, які безпосередньо кріпляться на щось і світяться вночі. Зараз немає можливості перевірити, але ми з часом, можливо, я зніму відео. Це так само стрічки, але вже такого кольору. Вони теж світяться вночі. Світловідбивні. Так, це я це все розгляну. Раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. От така посилка об'єднана. Всім дякую за увагу, але секунду, секунду. Саме основне.
Ми ще не дізналися, що в цьому пакеті.
Так, а в цьому пакеті подарунок автору тому відео, яке це знімає.
А.
Воно мало прийти трошки раніше, але все одно тут подарунок. То він же кажуть, то вже за кадром лишиться, що там всередині.
Окей.
Все, дякую.
Дякую. От такий був репортаж.
Лайк, підписка.
Дякую, що приєдналися до нас.